Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні дві години ми проведемо разом. І по п'ятницях, як завжди, з нами політична оглядачка Радіо ен ве Юлія Забеліна. Юль, вітаю тебе в нашій студії. Слава Україні!
Героям слава, вітаю тебе.
Слухай, ну багато всього відбулося на цьому тижні. Ми зараз бачимо, як представники різних країн приїздять до Києва. Олександр Стубб, президент Фінляндії, у нас є спецпредставник США Кіт Келлог. Зараз навіть принц Гаррі завітав, він зустрічається з українськими ветеранами, а також планує зустріч з прем'єр-міністеркою України. Але от найважливіший внутрішній сюжет – це, звичайно, протистояння, яке продовжується, протистояння Служби безпеки України проти Національного антикорупційного бюро України. Ми пам'ятаємо, з чого почалася політична криза у липні цього року. Так, спочатку були обшуки, це було двадцять перше липня, обшуки на п'ятнадцяти локаціях, які мають стосунок до НАБУ. Далі голова ес бе у Василь Малюк на такому брифінгу разом з генпрокурором Кравченком говорив про російські впливи в НАБУ, говорив про те, що ну от зараз новий закон, ми пам'ятаємо, що він викликав протести, допоможе всього цього позбутися. Далі криза закінчилася тим, що закон відкатили назад, президент Зеленський підписав новий, повернув незалежність НАБУ та спеціалізованій антикорупційній прокуратурі, але протистояння ес бе у та НАБУ не, продо... не продовжується, не закінчується, не закінчується. І от з новин, які можуть викликати такий подив, було привезено, здається, до України Федіра Христенка, дипло... дипломата, депутата від О Пе Зе Же. Його вважають людиною, яка може свідчити у справі Руслана Магамедрасулова, це детектив НАБУ з Дніпра. Він наразі є затриманий і знаходиться в СІЗО. Так от там що цікаво, що, значить, його доставляли з Об'єднаних Арабських Еміратів, що це не була, ну, як повідомляють наші колеги з «Дзеркала тижня», не була екстрадиція, що займався безпосередньо цим Олександр Поклад, це заступник голови ес бе у, це людина, яка займається контррозвідкою. Ну і він якимось чином переконав, переконав пана Христенка, щоб той мав просто повернутися в Україну. Давай так, давай почнемо з цього Христенка. Хто це, що це, що ми про нього знаємо?
Я би все ж таки сконцентрувалася зараз, ну ти трохи пояснив про Федіра Христенка, от я би все ж таки сконцентрувалася взагалі на, на тому, чому це протистояння продовжується і взагалі що відбувається. І, ну, це, напевно, один з основних дійсно зараз таких гострих політичних внутрішніх сюжетів.
От а, в Україні, тому що тут основне, що варто зазначити, що е, там безпосередньо в Офісі президента абсолютно не відмовились. Знаєш, от багато хто розмірковував про те, що після того, як був той так званий картонковий майдан, чи ці протести людей на Банковій, фактично там, ну, вони були дуже близько, що після того, знаєш, після такої гострої реакції, відкату, внесенням нового законопроекту, що нібито от відмовилися від е, ідеї там якось позбавити незалежності чи повпливати, принаймні, на незалежність НАБУ та САП. Але ні. А ще там буквально за тиждень, коли я там багатьох своїх співрозмовників обходила, скажімо так, для спілкування, мені тоді ще розповідали, що ніхто не відмовився від цієї ідеї по НАБУ та САП і будуть продовжувати, власне, в Офісі президента, що це там рішення на найвищому керівництві. І ще тоді, коли навіть цей відкат, скажімо так, ставався, а ми з тобою обговорювали це в ефірі, що там сам Єрмак, в принципі, не дуже підтримував цей відкат, і скоріше а, там щодо цього відкату виступали інші люди, там, ну, зокрема, його заступники, мені навіть там називали і а, Татарова, який намагався і намагається, знаєш, там ці історії трошки петлять, скажімо так, там.
Тобто Татаров переконував Єрмака, що треба відкотити закон, який обмежує незалежність НАБУ та САП.
Е... Він не те, щоби... Він не те, що, ну, знаєш, не те, щоби переконував, скоріше, я точно знаю, і це я поспілкувалася там із деякими народними депутатами, знову ж таки, там в форматі off-records, тобто не під запис, без згадування їхніх прізвищ в ефірах, що, ну, які, скажімо так, наближені до Татарова. От, так от мені розповідали, що, власне, там люди з управління Татарова безпосередньо займалися розробкою законопроекту, який, власне, і там відмотував назад трохи цей процес. Ну, власне, президентський законопроект.
Так, так, так. Це другий законопроект, який, ну, чинним є зараз.
От, так, там інша частина належала, там, скажімо так, відкату, відкату не в сенсі грошей, да, відкату по ситуації іншій заступниці Ірині Мудрій, яка також відповідає там за право, за судову систему, і вона також презентувала законопроект на комітеті Верховній Раді профільному, от, і теж займалася цим процесом. Тобто, насправді, в Офісі президента там частина людей вважали, що там цей, ну, цей процес, знаєш, його треба трошки уповільнити. От. Але зрештою, те, що ми бачимо зараз, і те, що там, за моєю інформацією, особисто займається там усіми розпорядженнями, ти згадав там Олександра Поклада, Але, ну, і ми з тобою колись його вже обговорювали. Олександра Поклада в контексті заміни, потенційної заміни Кирила Буданова там на посаді голови ГУР. Ну, бо Олександр Поклад є достатньо близьким до Андрія Єрмака, от, і, ну, вони безпосередньо підтримують зв'язок, хоча тут не можна також його розглядати без прив'язки, звісно, до голови ес бе у безпосередньо, до Василя Малюка, який також дуже активно, по-перше, комунікував весь цей конфлікт навколо НАБУ та САП, а зараз, за моєю інформацією, він, в принципі, є основним, знаєш, таким управлінським, а, з, у, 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 такою управлінською ланкою, яка віддає там всі накази, які стосуються щодо її екстрадиції, як то, то, що ти, що ти сказав, скажімо так, доставки, не екстрадиції, да, а доставки Федіра Христенка до України. От, тобто, що це було безпосередньо його розпорядження, і, власне, всі процеси, які зараз там стосуються НАБУ та САП, вони менеджеряться безпосередньо Василем, Василем Малюком. От, ми, як завжди, з собою зазначаємо, да, що ми завжди готові там надати можливість ес бе у в ефірі прокоментувати це. От, і, власне,
Ну, до речі, вибач, що ти перебиваю, дійсно, Семен Кривоніс, Кривонос, директор НАБУ, був у нас в ефірі буквально на цьому тижні.
Кривонос.
Він займає таку дуже дипломатичну позицію в сенсі, що от немає в нас протистояння з ес бе у, що ми всі чекаємо дійсно на ті докази, які з'являться по двох справах. Я, до речі, нагадаю, ну просто не всі наші слухачі-глядачі можуть слідкувати так прискіпливо за тим, що відбувається навколо НАБУ. Тобто зараз є дві відкриті справи активні. Перше – це от Руслан Магамедрасулов, детектив з Дніпра. Він займався, ну, ми знаємо це з наших джерел, хоча Семен Кривонос це спростовує чи не коментує.
Ну, він не може підтверджувати, да, це...
Та-та-та. Та-та. Він, він займався дійсно справою Тімура Міндіча. Тімур Міндіч дуже близька людина до президента Зеленського, співвласник кварталу дев'яносто п'ять. І, ну, і друга справа – це йдеться про Віктора Гусарова. Він в такому спецпідрозділі Д два, який займається спецопераціями в НАБУ. І от його звинувачують в тому, що він має російські зв'язки з дві тисячі дванадцятого року, поки ще НАБУ не було. До чого я все це говорю? Я говорю до, про те, що дійсно був Семен Кривонос у нас в ефірі, і ну, від нього ми чули те, що немає протистояння з ес бе у. Цього не буде.
Ну, і...
Але є цікаво, є, знаєш, який цікавий момент? От спілкуючись на цю тему, збираючи дані, про, ну, знову ж таки, готуючись до інтерв'ю, я з'ясував, що є велике переконання, що от ті тези, які Василь Малюк озвучує, там про російські впливи, треба позбутися російських впливів НАБУ, що це безпосередньо така, як це, інформаційна програма з тезами, яка була написана в Офісі президента. Навіть почув ім'я, що це міг займатися цим Дмитро Литвин, сам безпосередньо от, такі тези прописувати для голови ес бе у. Не можу ні підтвердити, ні спростувати, але така інформація є.
Дивись, дивись, у нас з тобою, у нас з тобою буде ця битва джерел. Мої джерела стверджують, що е, Дмитро Литвин там не сильно прямо впливав на ці процеси. Всі, от я з'ясовувала там, власне, хто менеджерив цю історію, хто писав тези, хто ні, от, то мої джерела це не підтверджують. Власне, те, що там, яким чином Дмитро Литвин був залучений взагалі до цієї всієї операції, я не знаю. Ну, те, те, що це найближча людина після чи разом, скоріше, з Єрмаком до президента, це абсолютно факт. Те, що він впливає на багато процесів, це абсолютно факт. Це, ну, <laughs> я не думаю, що це треба спростовувати. От. Але щодо, знаєш, менеджерування чи оперування там цією, цією всією історією чи операцією по НАБУ та САП, ну, це займаються трохи інші люди, і це займається і Офіс Генпрокурора, це займається, знову ж таки, безпосередньо ес бе у. Ну, все ж таки, знаєш, ну, скажімо так, рівень можливостей щодо взагалі розробок там проваджень, справ, ну, це все ж таки більше не до Офісу президента, все, все ж таки це мають реалізовувати і реалізовують, власне, спеціальні служби, і це вони і роблять, і, власне, цим займається Служба безпеки України. От, і там, за моєю інформацією, знову ж таки, те, що я чую, що, ну, там, скажімо так, події будуть стрімко розвиватися і далі. Тобто, я думаю, що нам ще буде про що з тобою говорити там і в наступних ефірах, тому що там зараз ж Федіра Христенка, його ж якраз доставили до України, і зараз він дає свідчення, нібито, як стверджують, знову ж таки, співрозмовники і наші колеги також, і те, що там мені розповідають, нібито добровільно, але коли тебе, знаєш, доставили до України, власне, там, з конкретною ціллю, от, то там, ґрунтуючись на його свідченнях, також сподіваються, що там будуть розроблювати справи щодо там вже чинних зараз співробітників Національного антикорупційного бюро. Мова йде, зокрема, там, за моєю інформацією, наприклад, щодо, щодо Скомарова, він є керівником, він є головою підрозділу, підрозділу детективів НАБУ. А, от, власне, його, до речі, розглядали як одного з кандидатів, претендентів на посаду Бюро економічної безпеки. От, але врешті переміг Цивінський, якого теж дуже довго призначали, але врешті призначили. От, то мені сказали, що одна з цілей – це, власне, от справа щодо Скомарова. От, і, ну, там його, скажімо так, пов'язують з Федіром Христенком, і там була історія з автівкою. Ну, сам він потім спростовував а, цю історію з автівкою, що там, здається, його дружина виїжджала на автівці Федіра Христенка, якщо я зараз не помиляюся, бо дуже багато інформації, насправді, в усіх цих ситуаціях. От, і також, що може бути справа щодо першого заступника першого заступника Семена Кривоноса, а, власне, що це нібито також, ну, ми можемо спиратися тільки там на слова джерел, що це там розробляють службі, Службі безпеки України, але розробляють вони це, звісно, не просто так, розробляють вони це, ну, скажімо, це, так, це не їхня ініціатива виключно, це там ініціатива найвищого політичного керівництва, але повернуся до того, що я сказала на початку, що все ж таки якась частина Офісу президента дотримується того, що от варто цю історію там залишити, принаймні, на якийсь час в спокої, але е, настільки багато претензій накопичилось в Офісі президента, знаєш, до НАБУ та САП, і до того, що...
Ні, ну слухай, ну якщо розслідують найближчих людей і прослуховують найближчих людей саме до президента, то зрозуміло, чому можуть бути занепокоєні.
Е, Тут, знаєш, насправді, от щодо, щодо, знаєш, от ходять зараз ці всі історії про ці плівки Міндіча, це вже трошки, як на мене, знаєш, плівки Шрьодінгера. Ну, тобто, е, е, і насправді справи по Міндіча, да, от, е, да, справа про Міндіча, але от е, щодо цих плівок, що саме на цих плівках, скільки я запитувала, і там навіть наші колеги, здається, з «Української правди», Міша Ткач, він робив, здається, цього тижня, якщо я не помиляюся.
Справа є. Так, так, вийшов великий текст Михайла, так.
Е, да, здається, цього тижня він робив текст, і, власне, він там теж, спираючись на свої джерела, каже, що ці плівки Міндіча існують, але він не зазначає, да, там, що конкретно на цих плівках, про що конкретно йдеться. А от також там ще один, скажімо так, депутат-інсайдер Ярослав Железняк, який активно цю тему підсвічує, там, ну, він теж не зазначає, да, там, що йдеться. І я намагаюся отримати, да, ну, там, абсолютно там, в приватних розмовах теж і от змісту, що саме, да, про яке оточення, яке оточення саме там прослуховували, да, там, кого там ще е, слухали, окрім Міндіча. І основне питання, чи дійсно там на цих плівках присутній президент. Я тобі скажу, що, ну, там, поки ніхто не зміг там
Ну, ми не знаємо, насправді, чи існують плівки. Ми знаємо те, що є справа про Міндіча, ну, в сенсі, там шукають докази, їх або знайдуть, і тоді справа буде вже передана в спеціалізовану, господи, в суд, чи в прокуратуру в суд, або її не буде, і тоді такої справи не буде. Але, слухай, ес бе у виходять з таким відкритим забралом, вони в своїй офіційній комунікації пишуть: дивіться, оце, значить, та підозра, яка була вручена Іллі Вітюку, так, бригадному генералу, людину, яка займалася кібербезпекою, так, що це помста НАБУ за те, що тоді їх в липні обшуковували.
помста, так.
На це є, звичайно, дуже зрозумілий аргумент. Дивіться, паном Вітюком НАБУ почали займатися, ну, набагато раніше, ніж липень дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, так може там щось таке прям реально щось особисте?
Е, ес бе у дійсно вважає, що от НАБУ має якісь злочинні наміри зруйнувати їхню структуру?
Е, ні, ну, дивись, коли я ще декілька місяців тому, насправді, так, пробувала глибоко зануритись в тему проблематики взагалі НАБУ, бо тут важливо також розуміти, що, ну, ми там нічиїм адвокатом не становимося, не стаємо, господи, п'ятниця, вже щось заговорюємося вдвох. А, і коли там з різними, я також співрозмовниками спілкувалася, там співрозмовники це і колишні детективи НАБУ, це і певні посадовці, які там мали стосунок до цієї структури, до цих структур, скажімо, до НАБУ та САП, то багато хто мені, і навіть з громадською радою, в тому числі я спілкувалася, НАБУ, а багато хто розповідав, що є питання до управління внутрішнього контролю НАБУ. Управління внутрішнього контролю – це, та, щоб трошки пояснити, це, власне, ну, тут я думаю, що з назви і так зрозуміло, це, власне, управління, яке має контролювати, а, власне, там, роботу внутрішню детективів НАБУ, там, дотримання законності, там, і взагалі, там, чи...
Процеси всередині, так.
Е, да, тобто процеси всередині такий абсолютно внутрішній контроль, бо насправді зрозуміти, хто ж зовнішньо контролює НАБУ, ну, теж, до речі, велике питання, бо по САП воно все ж таки більш-менш зрозуміло, це Офіс Генпрокурора, хто контролює НАБУ, ну, питання, питання є. Так от, так от, так, але, але багато моїх співрозмовників все ж таки кажуть про те, що, ну, якийсь контроль <laughs> за НАБУ, ну, він має бути присутнім, принаймні, там, знаєш, якісь, от якщо є проблеми з управлінням внутрішнього контролю, так, то хто може підставити це плече, хто може, по суті, проконтролювати те ж саме управління внутрішнього контролю.
Оце незалежна антикорупційна інституція.
І тут я, до речі, зазначу, що був вже ж проведений аудит в НАБУ, і, власне, якраз таки найбільше питань саме щодо, ну, в цьому міжнародному аудиті було якраз таки щодо управління внутрішнього контролю. А, що, ну, там були претензії до того, як вони працюють безпосередньо, як вони відслідковують насправді роботу детективів, чи там не переслідуються, скажімо так, неугодні, от, чи, ну, тому тут питання, знаєш, ес бе у якраз таки їхня логіка, з того, що я там змогла собі зрозуміти в усьому цьому, їхня логіка – це, власне, довести, що управління внутрішнього контролю настільки неефективно працює в НАБУ, що там, ну, ес бе у, да, по суті, має контролювати а, там, детективів НАБУ, в тому числі на те, щоб чи не мають вони там, не знаю, яких, якісь зв'язки з, там, з потенційно завербованими, можливо, там, типу Федіра Христенка, завербованими Росією, чи не мають вони там зловживання там своїми посадовими обов'язками чи майновим станом, бо там же ще є і звинувачення в, в тому, що там певні детективи живуть не зовсім там на свої зарплати, скажімо так. Ну, тобто, справді, тут, знаєш, якщо би так сісти ґрунтовно розібратися, питання є до, до всіх структур, але тут фокус фокус в тому, що ці проблеми, вони не намагаються вирішити їх, а там навіть які існують в НАБУ, так? А тут задача скоріше скомпрометувати відомства.
Ну, так воно виглядає, так, так, так.
Е, так, і там, якщо там, наприклад, не можна, хоча я знаю, ми з тобою, здається, це обговорювали, що були ідеї там безпосередньо щодо самого директора НАБУ Семена Кривоноса, так, ну, що його там треба прибрати, там, чи якісь там на нього справи відкрити, що там нібито на нього є якась інформація ще з минулого. От, якщо там, наприклад, не виходить усунути самого Семена Кривоноса, а, тим більше, що там мої джерела, в тому числі там з колишніх працівників, розповідають, що там взагалі частина детективів, вони орієнтуються навіть не на Кривоноса, а скоріше на Олександра Клименка, який є очільником САП. Ну, нагадаю, що Клименко, він сам був колишнім детективом НАБУ, тобто вийшов з цієї структури, і от джерела мої розповідають, що от взагалі там частина, частина працівників НАБУ взагалі орієнтується на, Клім, на Клименка. Тобто, знаєш, усунувши Кривоноса, типу, як проблему не вирішити, що, ну, треба структуру умовно там розвалити зсередини, да, і показати, от, наскільки непрофесійно працює НАБУ, там, як вони неправильно там, е, які вони справи.
А тут питання таке, кому показати? Чи це має бути, ну, от дійсно скомпрометовані структури в очах українського суспільства? При тому, що представники цього українського суспільства самі виходили на протести, підтримуючи незалежність цих коруп... антикорупційних органів і, ну, якби, розуміючи всю, всю критику, яку вони мають щодо НАБУ та САП. До речі, аудит той, що був проведений, нам пан Кривонос розповідав в ефірі, що оцінку, яку дали інституції, що воно, що вона помірно ефективна. Помірно ефективна. Це не непогано, але це не, не, не найкращий результат.
Ну, слухай, можна гратися словами насправді, але я на той момент поспілкувалася там, ну, точно не менше п'яти співрозмовників у мене було, і всі в один голос називали, що от проблема є з У В К, тобто з управлінням внутрішнього контролю, що там, ну, дійсно, скажімо так, є питання. От, тому ти спитав про, про те, кому показати. Так, частина українсь... це українське суспільство, тому що, ну, те ж саме С Б У, вони інформаційно теж достатньо активні, вони виходять там, да, і да, комунікують, ну, у них медійна складова, треба віддати їм належне, достатньо сильна.
Вони дуже активні.
От, але також активний інформаційний супровід, в тому числі роблять різного роду телеграм-помийки, там, на кшталт Вови Петрова і його карткового офісу, а, от, який розкручує там, ну, типу, от умовно, а, яких вам ще доказів не вистачає, пише він у своєму офісі, що е, там в НАБУ сидять там російські агенти, от подивіться. Ну, тобто, е, частина, звісно, уваги має бути спрямована на те, що подивіться, в НАБУ працюють російські агенти, тобто вони там насправді не займаються взагалі корупційними, антикорупційними розслідуваннями. От, але і частина це в тому числі там, ну, для того, щоб політичному керівництву так е, продемонструвати там ефективність, що от ми попрацювали з цими структурами, от ми привели цих, не знаю, агентів, подивіться, вони там дійсно працювали з Христенком, чи вони там вели якийсь розкішний образ життя. Я думаю, що, знаєш,
Слухай, я, я тут дві речі хочу сказати, ну просто про, про те, що відомо в публічному просторі, те, що є щодо доказів, так, от е, дотичності тих чи інших детективів, не знаю, до Росії, наприклад, з тим самим Русланом Магамедрасуловим, його ж звинувачують в тому, що він разом з батьком нібито постачали чи збиралися постачати технічні коноплі в Дагестан.
торгівлею займ... ну, да, торгівлею.
Насправді, у всіх документах, які ми бачили знову ж в публічному просторі, там був Узбекистан, і навіть є аудіо, там говориться про узбеків, а не про дагестанців. Але то, то інше, може у ес бе у є щось інше. Друга, про Віктора Гусарова, і от те звинувачення, що він був завербований ще у дванадцятому році, НАБУ вийшли з комунікацією, кажуть, ну дивіться, це було ще до того, як НАБУ існувало. Ну і третя, ну все це не третя історія про цей підрозділ, в який входив цей Гусаров з доступом до державної таємниці. Історія про те, що, слухайте, так перевірки ес бе у він мав пройти для того, щоб туди потрапити, так? Тобто він двічі проходив цю перевірку ес бе у, ну і тепер ес бе у каже, що він російський агент і в цьому винні НАБУ. Тому є питання. Ти казала, що е, події стрімко розвиватимуться. От який прогноз у нас є на найближчі дні та тижні щодо того, як буде розвиватися війна ес бе у та НАБУ?
Ну, ну, я б, знову ж таки, я все ж таки не сказала, що це війна, да, ну, це там таке гучне слово, війна у нас все ж таки основна на фронті. Насправді я там, ну, не знаю, це, можливо, професійна все ж таки буде думка як політичного оглядача, але що, ну, там такі дії, вони там, ну, не є доречними, насправді, саме в такому контексті, да, бо, ну, е, от, і насправді тут можна такі ж самі питання ставити до Служби безпеки України, а хто контролює, власне, їхніх спів-, співробітників. Ми пам'ятаємо прекрасно, як в тій же самій Службі безпеки України сам Малюк, знаєш, ці фотографії, де він, де він ловив цих агентів, по суті, Російської Федерації, да, і при тому ж ніхто не робив такий інформаційний супровід. От подивіться, у нас в ес бе у там працюють самі лише російські агенти. От, я думаю, що, ну, коротше, це взагалі абсолютно неприйнятна дискусія, настільки а, дискриміновувати там інституції, які там хоча б якось працюють. А треба фокусуватися на тих проблемах і а, розуміти, як їх можна вирішити. От. Але поки що задача стоїть, власне, саме дискримінувати, дискредитувати, господи, інституції, власне, зокрема, мова йде про НАБУ та САП, і якраз, ну, от, є там зараз свідчення цього Христенка. Намагалася теж отримати інформацію, щодо чого саме там ці дні свідчить Христенка. Ну, мої джерела, скажімо так, дипломатично відмовчуються.
От, але що цей процес свідчень триває, це так і є. Тобто я думаю, що можна найближчим чином, найближчим часом очікувати нових справ щодо там інших співробітників НАБУ. От, і, знаєш, такі інформаційні обмін інформаційними звинуваченнями. Я думаю, що там директор НАБУ, він так і буде тримати таку, знаєш, скажімо так, буде так дипломатично розповідати про все це, бо, ну, там задачі щодо нього особисто, наскільки я знаю, принаймні станом на зараз, там не стоїть. От, але
Я тут просто хочу згадати, ти казала про от тих, кого вважають зрадниками, наприклад, Андрій Наумов, людина, яка займалася службою безпеки внутрішніми перевірками в ес бе у, от вона е, була, була топ-посадовцем саме Служби безпеки України, тож є проблеми всюди. Юль, дякую тобі дуже за цю розмову. Нагадаю, нашій аудиторії ми говорили з політичною оглядачкою Radio ен ве Юлією Забеліною. А після новин повернусь до цієї студії.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.